Ваша фамилия, имя, отчество.
Мамедов Джавид Ильтизам оглы.
Число, месяц, год рождения.
14 марта 85-го.
Место рождения.
Азербайджан.
Гражданином какой страны являешься?
Азербайджан.
Цель прибытия на территорию Украины.
Лечиться приехал.
С какого времени на территории Украины?
Не помню.
Вы вором в законе являетесь?
На этот вопрос не буду отвечать.
Поліція Києва продовжує системну роботу по знешкодженню злодіїв в законі, знешкодженню їх впливу на злочинний світ. Ця робота знаходиться під постійним контролем голови Національної поліції. Їй приділяю велику увагу я, як керівник поліції Києва. Як результатом цього стало видворення за останню добу двох злодіїв в законі, які намагались проникнути на територію України, розширювати тут свій вплив. Перший так званий злодій в законі на прізвисько Дато Аджабедінський переїхав на територію України за підробленими документами. Він намагався впливати на кримінальне середовище, намагався займатися вимаганням грошових коштів з оптових ринків, а також мав так звані наполеонівські плани розпространити свій вплив на всі регіони України, призначаючи там смотрящих від себе. Його було видворено, він раніше неодноразово судимий на території інших держав за тяжкі, особливо тяжкі злочини. Так звана коронація відбулася в 2012 році. Він був затриманий працівниками кримінальної поліції Києва. Йому було скорочено термін перебування і заборонено в'їзд на територію України терміном на 3 роки. Цього ж дня дуже професійно спрацювали працівники прикордонної служби України в пункту пропуску Бориспіль, які на рейсі Стамбул-Київ за інформацією поліції Києва затримали, а потім заборонили в'їзд в країну ще одному злодію в законі, який раніше видворявся за межі України, якому заборонено в'їзд на територію України, так званого Ільдара Дманіського. Робота по знешкодженню впливу злодіїв в законі проводиться системно, постійно. Лише за останній тиждень 3 такі злодії закони викинуті за межі України. Взагалі працівниками поліції Києва з початку року 6 злодіїв в законі було видворено за межі України.
І ще одного було поміщено на приймальник-розподільник. Можу сказати, що ми помічаємо тенденцію, коли так звані злодії в законі активізуються в Україні напередодні якихось визначних дат, напередодні якихось масових заходів, напередодні міжнародних заходів. Ми не виключаємо їх активізацію з завданням спецслужб держави-агресора для дестабілізації ситуації в державі.